Маєте проблеми з серцем, тоді цей комплекс буде саме для вас. Він для нормалізації роботи серця та судинної системи. Вітакард. Він нормалізує роботу серця і судинної системи, підвищує енергетичні ресурси серцевого м'яза, покращує коронарний відтік та рівень гемоглобіну в вашому організмі. Завдяки своєму гарному поєднанню саме рослин в цьому комплексі, це плоди глоду, плоди софронії японської, плоди аронії, трава буркуну, кісточки виноградної та плоди чеснику і, звісно, вітамінка С. Також входить його властивості зміцнювати стінки судин, стабілізує серцевий ритм, знижує артеріальний тиск, має антигіпоксичну властивість, надає на серцеву судинну систему протиішемічний ефект, також нормалізує сон, знижує нервозність і запобігає синдрому хронічної втоми. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.